Допоможемо Люді Кожуховській. В Чернівцях під таким гаслом проходить благодійний онлайн-аукціон. Впродовж декількох тижнів, бажаючи підтримати онкохвору чернівчанку, борються за найрізноманітніші лоти в інтернет-мережі. Кошти, які будуть виручені з аукціону, підуть на її лікування. Ще зовсім недавно 19-річна Людмила навчалась, працювала та будувала плани на майбутнє. Сумний діагноз, який поставили близько року тому, назавжди змінив життя дівчини та її сім'ї.
Мы сделали МРТ у нас в диагностическом центре, где нам сказали, что у нас опухоль. И сразу нам дали направление в Киев, в клинику Ромоданова, где от нас просто отказались.
З таким діагнозом мати з дочкою поїхали в Ужгород, де Людмилі зробили операцію. Але до кінця пухлину видалити не вдалося. Тепер єдина надія на німецьких фахівців. Але таке лікування родині не по кишені, необхідно близько 100 тисяч євро. Про проблему Людмили почули студентські активісти. Аби допомогти хворій дівчині, вони ініціювали онлайн-аукціон.
Вже тиждень, як триває така акція. Відповідно, вже тиждень ці лоти виставлені в мережі інтернет, і кожен охочий може відповідно подивитись і поставити свою ціну, відповідно, таким чином допомогти Людмилі у боротьбі з її недугою.
Загалом на онлайн-аукціоні представлені 45 лотів.
Це і вироби з ручної роботи, це і звернулися до департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької облдержадміністрації. Вони нам представили м'яч з підписами всіх гравців Буковини, який зараз дуже набирає таких обертів, борються за нього.
М'яч з підписами гравців футбольного клубу «Буковина» – найпопулярніший лот. А ось ця звичайнісінька кружка найдорожча. Зараз її ціна 3 тисячі гривень. Євгенії ж сподобалися сережки, за них вона боротиметься до останнього, не жаліючи коштів.
Зараз важливо те, щоб максимальна кількість людей долучилися до благодійного аукціону, оскільки все-таки спільними зусиллями ми можемо зробити набагато більше, ніж кожен окремо.
Підсумки онлайн-аукціону стануть відомі вже 23 червня. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.